Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звуть Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю, не навчаю, я тільки показую, що я зв'язала, що я в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні я хочу показати ось такий светр. Трішки ближче я покажу його, розкладу на столі, бо там не вистачає місця, щоб його ну, показати повністю. Тому розпочинаю відео поки так з вішачка. І зараз так ближче дійду. Це светр зв'язаний з горловиною човник. І зараз розкладу його на столі і покажу, з яких ниток я в'язала, на яких спицях, розмір і ну, трішки про нього розповім. Я перейшла вже на стіл і зараз трішки розкажу про цей светрик і та про пряжу. В'язала я його з ниток Alize Angora Real сорок плюс, сто метрів, ой, сто грамів, двісті двадцять п'ять метрів і склад шістдесят відсотків акрил, сорок відсотків вовна. Колор п'ятсот сім. Ну, цю пряжу я купила цілу упаковку в інтернет-магазині, бо вона була е, зі знижкою. І мені сподобався колір. На фото був колір ось такої морської хвилі. Насправді він темно-зелений. Коли він прийшов до мене, я побачила, що він темно-зелений. Камера не передає абсолютно колір. І мені це не дуже сподобалося, так як я темні кольори не ношу, не люблю, це не моє. Ну, якщо купила вже, то що ти будеш робити, треба в'язати. У мене була упаковка п'ять мотків, і на цей светр пішло менш ніж чотири мотки. Менше. Я в'язала його на свій розмір, на ОБ, О, О, ОБ, да, обхват бедер у мене сто. Е, ну, я так і розраховувала, як завжди, сорок вісім п'ятдесят, ось такий розмір. У мене залишився ось цілий моток, цілий моток. Ще було дві ось такі пасми. О, здається, зеле... О, здається, от колір, от він. Да, навіть ще трішки темніший, зелений. І ось шматочок.
від четвертого моточка, і ще був шматочок невеличкий. Я пізніше покажу, що я з них роблю, з цього мотка. Так, а тепер а, трішки про цей светр, як я його в'язала, можливо, комусь знадобиться така ідея. Ну, як завжди, я люблю в'язати по колу, тому я... він без швів. Я дуже люблю вироби без швів. В'яжеться по колу. Набирала на спиці номер шість, сто двадцять вісім петель, пров'язала гумкою три на один сім сантиметрів, а далі перейшла на спиці номер сім. Додала ще десять петель, тобто у мене по колу сто тридцять вісім петель. Пров'язала три рядочки лицьової гладі, а далі в'язала ось е, таким рапортом. п'ятнадцять рядів виворітної гладі, чотири ряди платочки, оцей лицьової, лицьової. п'ятнадцять рядів виворітний, чотири лицьової гладі. Коли я дійшла до пройми, я розділилася на дві частини і пройму я в'язала спущене плече, додала по довжині пройми п'ять петель, ось тут, і почала вив'язувати, коли дійшла до скоса плеча, трішки не доходячи до скоса плеча, трішки не доходячи, да, там, ну, скільки тут сантиметрів, сантиметри півтора, може два, не, не доходячи до початку скоса плеча, почала в'язати резинку три на один, нічого не вив'язуючи, ніяких горловин, чітко по прямій, чітко по прямій, три на один, і почала робити скоси плеча. Так, як я їх робила, я не записала. Ну, на плечі е, я залишила, здається, три рази по сім петель я розверталася, чи по вісім, по вісім петель я розверталася, мабуть, три, ні, більше, більше. У мене на плечі двадцять чотири петлі. Так, значить, я е, все це ділила на рівні частини. І по чотири рази я розверталася по шість петель. Да, чотири рази по шість петель розверталася, робила скіс плеча.
І закрила горловину теж рівно, нічого не вив'язувала, абсолютно нічого, ніяких тут вирізів, викатів, нічого. Рівно закрила виворітними петлями і все, як попереду, так і позаду. У мене повністю все ідентично <clears throat> в цьому светрі. Зшила плечі гачком, рукава набрала по колу теж з кромочних. В такому ритмі я набираю дві кромочні <clears throat> по одній петлі, а з третьої кромочної вив'язую дві петлі. Знову одна петля кромочна, одна петля кромочна, з третьої кромочної вив'язую дві петлі. Можна накид робити, можна з міжкромочною. І в'язала рукав теж по колу. Він теж у мене без швів. Убавки я робила в кожному одинадцятому ряді, в кожному одинадцятому ряді убавки, і внизу я прибрала шістнадцять петель, у мене залишилося на манжет тридцять дві петлі. тридцять дві петлі, перейшла на спиці номер шість, пров'язала резинку три на один. Ну, скільки тут сантиметрів? шістнадцять рядів у мене написано. шістнадцять рядів пров'язала резинкою три на один, закрила виворітними петлями. Ось і все. Ніяких швів більше тут немає. А, нема більш що про нього говорити. Єдине, що можу сказати, що він дуже теплий а, і не дуже зручно в'язати в таких теплих речах горловину човник. Бо все ж таки тут у нас він зимній, він на зиму, а у нас дуже багато відкритого тіла, шия відкрита і, ну, холодно, хочеться щось під нього піддіти. Футболку не підді, не підтягнеш, бо ось тут буде вона вилазити. Піддягала майку або тоненький гольфік. Тоненький гольфік у мене є темно-зелений, та, але ну, я його поносила. Десь разів п'ять я його одягала, дуже тепло в ньому. Носила завжди з гольфіком під низ, дуже тепло, прикольно. Сюди чіпляла брошку якусь. Ну, цей светр Мені не дуже подобається, бо він мені не личить, він темний. І нитка, що хочу сказати про нитку, такої нитки більше не випускається, її більш не виробляють. Вона колючевата і вона ось тут на рукавах, я не прибрала спеціально, ну, можна побачити, да? Трішки е, кашлатиться. Ну, це все легко прибирається, от, і нічого такого і нема. Сказати, що перед і спинка кашлатиться, то не можу сказати, бачите, що такого немає. Зараз я його виверну, покажу на вивороті, як воно, який він має вигляд. Якщо комусь така ідея е, такого, ну, скажімо так, візерунка, та, е, сподобалася, будь ласка, я теж чиїмись чужими ідеями користуюся. Ось такий виворіт. З вивороту ось так має вигляд цей светр. Кому подобається так, ну я щось захотіла, щоб він був у мене виворітна гладь на лицьової стороні. Ось без швів, без бокових. Цей светр, він поїде до моєї доньки. Я коли його сфотографувала, він їй дуже сподобався, а вона любить оверсайзи. Ну, вона худенька, їй оверсайз таки підійде, для неї це буде оверсайз. Отут на О Г половина обхвата груді п'ятдесят сантиметрів у мене, а загальна висота п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, це я в'язала на себе, у мене такі розміри стандартні, я завжди це в'яжу. Що ж я в'яжу з тих залишків, що у мене <clears throat> залишилися? Ці нитки лежали у мене дуже довго. Я хотіла спочатку зв'язати ну, якийсь хомут такий, да, щоб цю горловину човник якось прикрити. Таким окрема така горловина, хотіла зв'язати її по колу трубою такою високою, щоб вона заміняла горловину. Але щось руки не дійшли, а <clears throat> донька захотіла, щоб я їй зв'язала спідницю. Тому ось я почала в'язати спідницю їй з цих ниток. Вона хотіла нитки купувати, я кажу, Ліза, почекай, не цей, не купуй. У мене залишилося, ну, багато ниток, цілий моток іще там від четвертого мотка, майже якщо Зважити було б це теж, може, півмотка залишилася. А вона хоче спідницю коротку, ну, як молоді дівчата, їй коротка спідниця хочеться, побачила на фото. І тому я вже почала їй в'язати спідницю. В'яжу спідницю на спицях номер чотири з половиною, щоб вона була щільна, щоб вона на дубці не розтягувалась. Починала в'язати зверху від пояса і вже ставила туди резинку. Резинку три сантиметри. Широка резинка три сантиметри. З'єднала відкриті петлі з ось цими кромочними, ну, по дві разом пров'язувала. Тут все тягнеться. Так, тут все тягнеться, все нормально. І е, так як спідниця буде коротка, то мені залишилося не дуже багато пров'язати, і цих ниток мені вистачить, і я думаю, що навіть ще і залишиться. Теж в'яжу по колу спідницю, з боків зробила одну петлю, імітацію шва, да? Одна виворітна петля. Тут я поставила маркер, де я роблю додавання. От. Буду робити додавання, ще там додам, може, раза три. Скільки я додала вже? Вже один раз я додала петлі, по дві петлі, і ще раза три через сім сантиметрів додам, да, через, може, через шість, подивлюся. І внизу зв'яжу ось такий теж підгиб, підігну. Ну, тільки, звісно, що резинку вже вставляти не буду. Ось така у мене зараз є робота. Хоча цю роботу я відклала і ой, дуже довго вона у мене лежить, бо скоро літо, і я купила собі літні нитки. Розкажу про них у наступному відео, що я роблю і що я зараз в'яжу. Якщо дов'яжу цю спідничку, то, звісно, її покажу.
Ну і розкажу про неї, скільки я набирала. Зараз вже не пам'ятаю, просто шукати запис треба. Дякую всім за увагу. Всім бажаю нашої перемоги, миру, міцного, міцного всім здоров'я, терпіння, наснаги. В'яжіть наше хобі, коли ми в'яжемо, воно відволікає від нас, від дурних мислей, думок і допомагає зберегти наше ментальне здоров'я. Всім дякую за перегляди і до побачення!